Шановні друзі, усім вітання! Позаду мене відкриття нового магазину, який знаходиться у Крюківщині в Т Ц «Небо». Ви давно на це просили, і ми вас почули. Тепер у вас є можливість відвідати магазин понад сто двадцять п'ять квадратних метрів. Ну а що знаходиться там, зараз я вам покажу. Ну що, пішли зі мною? Одразу як заходите в магазин, якщо ви спінінгіст, зверніть свою увагу праворуч. Тут знаходиться зона з силіконовими приманками, воблерами, а також гачки, блешні і все інше. Якщо ви полюбляєте теплим сонячним днем посидіти з поплавочком, у нас все для цього є, саме тут, у Крюківщині. Саме тут ви зможете знайти повний асортимент спінінгових вудлищ різних брендів. А також ви можете відчути справжнє задоволення, посидівши на ось таких зручних кріслах, і придбати їх саме тут, у Крюківщині. Подивіться просто на цей вибір принад. Саме тут, в нашому магазині, ви знайдете величезний вибір прикормок різних видів та типів. А також, якщо ви звернете вашу увагу ліворуч, там ви знайдете усі принади до фідерної риболовлі, бо фідерний асортимент у нас тут величезний. Друзі, тож ласкаво запрошуємо вас в наш магазин у Крюківщині в Т Ц «Небо». Завітайте і переконайтесь самі, що тут асортимент величезний.
Друзі, я вас вітаю! Відбулась велика подія, відкрився черговий магазин «Флагман» за адресою селище Крюківщина Київської області по вулиці Балукова, один Е. Тому, як керуючий, я вас запрошую до нашого магазину. Наші експерти вас проконсультують, а також підберуть ті снасті, які вам потрібні. Тому чекаємо вас в нашому магазині. До зустрічі!